Юрій Мельник на позивний «Бірд», це командир другого батальйону безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Мої шанування вам, бажаю здоров'я, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава. А, так, росіянці зранку чи напередодні почали говорити про Покровськ, а, про те, що вони зайшли на окраїни міста, що взяли під контроль Звірове. Бачу, в Генштабі зранку писали про активні дії біля Звірового. Ввечері вже ось зведення з'явилося, немає цього населеного пункту, не знаю, що до чого. Ви на Покровському напрямку. Розкажіть, яка нині ситуація, бо, бо за це місто і за цей напрямок точаться, точаться тяжкі бої.
Дійсно, по всій лінії Покровського напрямку зараз здійснюються постійні штурмові дії противника у вигляді малих груп, груп мотоциклістів, груп на легкому автотранспорті. От, в смузі нашої бригади ми стійко тримаємо оборону. От, повна взаємодія з вищим командуванням, з батальйонами. Піхота у нас гарно працює, як ви бачите на відео, артилерія, підтримка, підтримка Б П Л А, колективного озброєння, злагоджена робота під командою нашого командира і заступників. Відповідно, противник спроб не полишає це робити. Навіть на даний час, от щойно коли я виходив до вас на ефір, знову відновилися штурмові дії, малі групи йдуть. Відпрацьовуємо зараз засобами Б П Л А, засобами F P V по противнику. До речі, на ці ж засоби Б П Л А, так, ми зараз проводимо збір.
Правильно розумію, росіяни заходять на околиці міста, в ці певні окремі райони, і ви їх вибиваєте, але вони подають ці новини, як вони вже там зайшли в місто.
На околицях міста наша бригада не стоїть, ми стоїмо трошки в іншій стороні, але противник також пробує з цього напрямку дістатися до міста, де ми стійко тримаємо оборону на даний час.
Угу. Угу. Знаєте, чимало є псевдофахівців, які говорять, та вже до Покровська ніхто вже Покровськ не буде захоплювати, вони вже йому не по зубах ці всі місяці, вони вже будуть десь обходити з іншої сторони. Чи відчули ви оце, що росіяни перестали хотіти туди перти, чи перестали хоч колись сунути туди?
Ні, ми не відчули. Противник використовує усі напрямки і шукає слабку частину для того, щоб все-таки здійснити цей прорив. От. І навіть у смузі нашої бригади він постійно кожного разу змінює тактику і пробує наносити штурмові дії, ураження на різних частинах нашої смуги відповідальності.
Як ви вже зазначили, завдяки дронам спостерігаєте, уражаєте росіян. Прошу наших режисерів ку ар код показати. Це до вас, глядачі, закликаю, це нам треба закривати цей збір. Нічні квадрокоптери і РЕБ, радіоелектронна боротьба. Це те, що треба, власне, для а, безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Будь ласка, поширюйте ку ар-код або самі давайте грошей докиньте, а, тому що росіяни поспішають повідомити, але ми ж розуміємо, що це наша земля. І тільки завдяки воїнам ми далі з вами продовжуємо жити. Розкажіть детальніше, а, на що збір, скільки збираєте і наскільки це швидко треба.
Ми збираємо на засоби Б П Л А, квадрокоптери нічного бачення та засоби РЕБ для безпечного заїзду на передній край. Тому що, як всім відомо, у нас бій не тільки ведеться на землі, але й у небі. І нам завжди критично не вистачає цих засобів спостереження. І воно на постійній основі у нас ведеться збір, проводимо закупівлі, також отримуємо від держави досить велику кількість, але воно є все на даний час мало, тому що противник надзвичайно використовує засоби РЕБ проти наших засобів, і ми втрачаємо із-за цього.
А, яка сума там? Чи ви просто коли назбируєте на щось необхідне, купуєте і далі продовжуєте ціль дозбирати? Правильно зрозуміла?
Так, так, у нас зараз ціль п'ятсот тисяч, ми хочемо закупки, закупити два засоби РЕБ і закупити квадрокоптери нічного бачення. От, тому що зараз противник, до речі, почав використовувати більше, частіше оптоволокно.
Угу.
Ми використовуємо протидію на автомобілях, але і не порідшили випадки, коли противник відпрацьовує по нашому транспорту. Тому засоби РЕБ також нищаться, і ми будемо їх закупати.
Угу. Оптоволокно, нагадаю нашим глядачам, це на такій тоненькій лесці, а, на таким тоненькому-тоненька фактично ниточка.
Так.
І я так розумію, Покровський напрямок – це, власне, там, де можна оминути і йти умовно по дорозі, там, де не зачіпляються вони цими м- оптоволоконними дронами ні за що, і таким чином долітають. Правильно розумію?
Так, тому у нас по всій лінії є ці оптоволокна, от так, воно є, воно намотується на колеса. Солдати, які також проводять рекогносцировку, проводять заміни, проходять також постійно, нарікають, що дуже багато є.
А, росіяни, коли вивідують дронами, як у них з розвідувальними їхніми крилами, еф пі ві так само, і каби долітають вони потім після розвіддронів по позиціях?
Е, ну, на рівні суміжних підрозділів включаються спеціальні засоби для подавлення, для невлучання і збивання цілі, і працює досить ефективно. Ну, тому враження, нанесення ударів кабами є, але воно не завжди має успіх, тому що от, є певні засоби, які вмикаються для о, збиття е, тих координат, які подаються противником для каба.
А, нагадаю нашим ще глядачам, у нас кілька хвилин є розмови. Це Юрій Мельник на позивний «Бірд» і п'ятдесят дев'ята окрема штурмова е, бригада, другий батальйон безпілотних систем, командир е, із нами. А це збираємо на нічні квадрокоптери і реби для них е, і для нас із вами, для того, щоб не лише послуговуватися російськими новинами, а щоб від наших е, здорових і цілих військовослужбовців чути новини і чути про те, як вони вибивають росіян і бачать навіть їх уночі. Уночі більше лізуть, чим вдень, намагаються оце ще в темноту пролізти.
Так, вночі також вони продовжують штурмові дії, і за допомогою цих квадрокоптерів ми якісно можемо їх виявляти. Ми чіпляємо також засоби ураження, так називаємо у військах скид, і відразу при виявленні відпрацьовуємо. Навіть в нас є великі бомбери, і за допомогою цих же нічних квадрокоптерів ми можемо зробити, ми називаємо це підсвіткою, для того, щоб важкий бомбер наніс гарне масоване ураження по скупченню противника. От це є ціла ланка, цілий алгоритм взаємодії, які між собою працюють, і ми вже внаслідок цього от, якісно знищуємо.
А, до речі, про те, що вони на, на багі, на мотоциклах намагаються на різних мопедах заїжджати. Спочатку трошечки сміх у цивільних викликає, але потім уже, коли спілкуєшся з військовими і експертами, розумієш, а, ну, їм броню не дуже то, напевно, і є що тягнути, а швидко переміститися, власне, на таких транспортних засобах, і що коштує дешевше, ніж якісь броньовані машини чи інші військові. Це набагато краще. Нині так само ви сказали, піші є оці такі, що йдуть один за одним, незважаючи на втрати так само, чи йдуть оціми посадками?
Так, ви правильно замітили, ну, в смузі відповідальності нашої бригади усі заїзди противника на транспорті в дев'яносто дев'яти відсотках є уражені. Також противник здійснює піші заходи, під'їжджаючи на певну відстань, і вже проходять по посадках, маскуючися вночі, ховаючись від наших дронів, для того, щоб проводити штурмові дії. От також це, якби, ви кажете, смішно в цивільного населення, але я вам скажу більше, противник використовує усі методи, навіть заїзду на самокатах. У нас були такі випадки, коли заїжджав противник на самокатах, і їхня група штурмова була успішно розбита за допомогою Б П Л А дронів.
Угу. Так, відразу паралельно у чаті трансляції в Ютубі написала глядачів і закликала підтримати збір, який потрібен не лише військовим, потрібен нам усім. Я вам так, бачимо ще ку ар-код, Покровський напрямок. Ми спілкувалися із військовослужбовцем Юрієм Мельником на позивний «Бірд». Це командир другого батальйону безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р. Ви бачите нічні дрони, квадрокоптери, РЕБ, щоб нищити усе те росіянське, яке до нас лізе. І таким чином на Покровському напрямку Працюють наші воїни, як і по усій лінії фронту. Я вам дуже дякую, пане Юрію, що ви долучилися. Вам здоров'я і оберегу, і вашим побратимам. І дякую, що ви з-поміж усього знайшли час вмикнутися до нас в етер марафону. Ми це цінуємо. Ну і поширимо далі посилання на цей збір.
Дякуємо вам.
Бережіться, будь ласка, і до нових зустрічей. Дякую, що доєдналися.